Ось вона, магічна книга стародавньої дитячої цивілізації. Так, так, так. Заклинання повернення в дитинство. Сторінка шістдесят п'ять. Ось є. <clears throat> Ені Бені, Рікі Такі, Турба Урба, Сінтібрякі, Еус Беус Краснобеус, Бац! Ніяке це не заклинання, а звичайна дитяча лічилочка. А тобі звідки знати? Раптом спрацює. Не спрацює. Ех, навіть помріяти не даєш. А як би мені хотілося зараз ось так швиденько перенестися в дитинство і пограти у дворі з друзями, наприклад, в доганялки. Знаєте таку гру? Звісно, знають. Навіть я люблю поганяти від тебе. В нас ця гра називалася «Ладі» або «Квач», хто як називав. Хтось один був квач, а всі інші від нього тікали. Ти квач. М-м. Така біганина у дворі могла тривати годинами. В них хоч колись сідають батарейки? Таки сідають. Іноді ми так втомлювалися, що наша гра виглядала так. Ех, ти квач, ти квач, ти, не ти. Друга гра, про яку хочеться сьогодні згадати, називається «Баба Куця». Правила такі. Комусь одному, наприклад мені, зав'язували очі і починали розкручувати. Баба Куця, на чому стоїш? На камені. Що продаєш? Квас. Лови мишей, а не нас. І всі розбігалися в різні сторони, а тобі треба було їх спіймати. І крім того, що тебе хитає, як пірата після пляшки рому, так ти ще й нічого не бачиш. Хочу щиро зізнатися, я підглядала. Бо це ж так можна носа собі розбити, поки когось спіймаєш. Ще одна дуже цікава гра називається «Ланцюги» або «Цепі-цепі», якщо на суржику. Ми з друзями ділилися на дві команди, бажано порівну. Кожна команда бралася за руки, утворюючи живий ланцюг, та ставала одна напроти одної. Ланцюги, ланцюги, розірвіть нас! Хто з нас? Нехай лолка біжить! І мені потрібно було, добряче розігнавшись, розірвати ланцюг протилежної команди. А я ж це, типу, слабачка була, ще й невисокого зросту, і ніколи в мене не виходило розчепити їх руки. Мене кожного разу як пружиною відкидало назад.
Якщо б я розірвала ланцюг, то я б могла б забрати одного гравця в свою команду. А так як мені це не вдалося, то я повинна була сама залишитися в іншій команді. Так я й переходила з однієї команди в іншу, туди, сюди. А одного разу так вийшло, що в моїй команді залишилися три хлопці і я одна дівчина. І вочевидь зрозуміло, де була та найслабша ланка в нашому ланцюзі. Та не бійся, зараз Натаху виберем, вона точно тут застрягне. Хлопці схопили мене за руки з обох боків та так сильно стисли, що мої долоні аж пекти почали. Крім того, що руки болять, так ще й бачу, як Ната летить на мене з усією швидкістю. І бум! Я розплющую очі і... Ната таки застрягла в нашому ланцюзі. Бач, а ти боялася. Але я не відчуваю рук. В цей день я в цю гру більше не грала. І ще одна гра, про яку я сьогодні хочу розповісти, називається... От хоч трісни, я не пам'ятаю, як вона називається. Мені потрібна ваша допомога. Кличте до екранів своїх олдів, бо мені терміново треба знати назву цієї гри. Хто знає, пишіть в коментарях. Суть гри така. Одна людина відвертається, а всі інші, взявшись за руки, починають заплутуватися, перекручуватися один з одним, а потім мені потрібно їх розплутати. Все, повертайся. Ох, нічого собі, яка скульптура! А де тут чия нога і рука? І чим більше гравців, тим складніше закручений вузлик. І чим довше ти їх розплутуєш, тим більше крику. Ой, в мене вже нога заніміла, а я вже шию не відчуваю. Але попри все, ця гра всім подобалася, бо ми встигали так насміятися, поки розплутувалися, що аж животи боліли від сміху. Крім всіх цих ігор, були ще резиночки, скакалочки і ще величезна купа інших цікавих вуличних ігор, про які ви писали мені в коментарях під минулим роликом. І все це моє дитинство, веселе та цікаве. Досить вже базікати, давай грати. Ти квач.